М'яча, там також француз готовий пробивати, удар від француза і прекрасно, можливо, ще з кимось підпишуть контракт, можливо, сьогодні е- ви їх побачите. Чотири гравці в стінці, є дозвіл від арбітра, Береза пробиває, не е, фактично був лідером цієї скали Ю дев'ятнадцять, з якої е, зараз момент буде у Прикарпаття, ні, не буде, оскільки до логічного завершення. Вдало зараз зіграв Білий, але остання передача не точна. Тут Нечипоренко вже намагався вступати у відбір. Сьомка зараз набирає швидкість, перехоплення у команди Прикарпаття З С У. Сьомка віддає зараз передачу на Бучакчийського. Бучакчийський пробиває над воротами для цієї команди. В принципі, багато що працює, але зараз помилка. Передача на Іваночка від Репети. Іваночко готує удар. Пробиває по воротах Іваночко. Сейв зараз від подачу лівою ногою. Подача від Берези на дальню штангу. Непогано. Перевага в плані якості самої гри, але з небезпечними моментами, нагадаю, тут ситуація поки що не найкраща. Удар від Іваночка не виходить. Чепуренко. Шарабура зачепився за м'яч Шарабура. Хороша передача на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику. Іванченко вривається. Іванченко. Удар непогано. Зараз повернутися в оборону і небезпеки як такої зараз немає. Хоча хороша передача від француза на Цюцюру. Хома. Хома може забивати. Моменти ще добивання. Хома зліва Віталій Патуляк. Президент команди Куликів-Білка Мирон Остапчак, віце-президент Олександр Ролько, тренери команди, головний тренер Богдан Костик, тренер Тарас Данилюк, тренер воротарів Андрій Жезло. Зараз момент хороший. Може зараз бути небезпечно. Передача на Цюцюру. Цюцюра буде бити, Цюцюра пробиває Цюцюра. Зараз може бути небезпечно. Ні, Кучерук все-таки перший на м'ячі. Хома зачепився, Хома зіграв дуже-дуже вдало. Яка передача від Цюцюри, вихід сам на сам, удар, все від Данковича. Яка ж По суті, не залишилось гравців, які грали в першому таймі цього поєдинку, які зараз на футболі. Француз пробігає повз м'яч, є удар по воротах, але е, поки що забитих голів ми не побачили, поки що у нас, звичайно, десь є якась певна втома від обох команд. Олег Панасюк зараз виконує подачу, шикарна подача, момент! Войтович на Лебеденка. Лебеденко, хороша передача. Зараз на Рожка. Рожко на Войтовича. Войтович виконує навіс, небезпечно, удар від Панасюка. Тут невдала передача зараз від Лебеденка, перехоплення від Прикарпаття. Може бути зараз небезпечно. Подача, удар головою буде, ні, не буде. Хома пробиває, Хома прострілює. Там грали у другому таймі. Нічия нуль нуль. Можливо, десь цей підсумок матчу є справедливий. Справедливий в тому плані, що сьогодні ніхто не забив, відповідно, ніхто не переміг.